Епідемічна ситуація по захворюваності на ГРВІ та коронавірус по Шостці відслідковується щотижнево. Так, на минулому тижні Шосткинський районний відділ державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб зафіксував 59 нових випадків коронавірусу. На позаминулому тижні їх було 72.
По місту Шостка 50 випадків нових хворих 50, а 16 тиждень 63 випадки. Села Шосткинської громади, відповідно, 4 випадки на 17-му тижні і 8 нових випадків COVID-19 було на 16-му тижні.
За квітень на Шосткинщині було зафіксовано 217 нових хворих на COVID-19. Проте це трохи менше, ніж у березні, коли нових випадків було 220.
Така загальна тенденція зниження, вона зберігається кількості, да, випадків, що ми реєструємо, зберігається і по області в цілому. Ми мали за минулий тиждень 364 випадки, на попередньому 378. І по Україні в цілому зниження за тиждень на 18%. Якщо ми реєстрували до 20 тисяч випадків за тиждень в цілому в Україні хворих на ковід, то на минулому тижні їх було 8 898, тобто біля 9 тисяч хворих.
Не дивлячись на тенденцію зменшення захворюваності, кількість померлих від коронавірусу й досі залишається на високому рівні.
Я вважаю, що все ж таки кількість померлих осіб, вона залишається досить високою. На 16-му тижні від ковід загалом по Україні померло 105 осіб, на 17-му – 82. Тобто, і от за останні 2 місяці десь близько 100 осіб, да, щотижнево помирає від COVID-19.
Фахівці й досі закликають залишатись вдома при перших ознаках нездужання.
Ми повинні думати про стан свого здоров'я. Ковід переноситься дуже індивідуально, як він розвивається, і кожен, коли у нас є якісь симптоми, подібні гострому респіраторному вірусному захворюванню, до яких відноситься COVID-19, да, нежить, там, кашель, підвищення температури, треба самоізолюватися і залежно від динаміки негайно звернутися до сімейного лікаря за порадою і за лікуванням. Тоді ми уникнемо оцих от летальних смертельних наслідків.
Щодо сезону грипу та ГРВІ, то він вже закінчується.
Це нормально, що зберігається тенденція до зниження рівня захворюваності. Що стосується всього оцього сезону 22-23 року, то грип та інші ГРВІ у нас жодного разу рівень захворюваності не перевищив епідемічний порог. Десь за тиждень ми реєструємо 200, 220, 190 нових випадків ГРВІ.
Сезон закінчується на 20-му тижні, зараз минає 18-й, ну, тобто ще 2 тижні ми так предметно спостерігаємо за цією групою. Далі, залежно від епідсезону, епіднагляд змінює свій напрямок.